Ми звикли. Звикли до сирен, до темряви в очах і на вулицях, до невпевненості, яка ховається за кожним новим днем. Ми звикли жити під тягарем війни, втрат, постійного очікування. Але ми не звикли здаватися. Ми сподіваємось. Сподіваємось на мир, на зцілення, на те, що 2025 буде роком, коли щось та й зміниться. І навіть якщо ми не знаємо, що чекає попереду, ми не припиняємо вірити, що наша надія сильніша за страхи. Проте, чесно, є моменти, коли триматися важко. Тоді ми нагадуємо собі слова, які знов дають нам сили. Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємося, хоча би затряслась земля і гори рухнули в серце морів. Ми не знаємо, яким буде 2025, але ми знаємо, що Бог – наша фортеця, і Він завжди поруч. Тому нехай цей рік стане роком сміливості і довіри. Довіри до того, хто тримає наше завтра в своїх руках.